It would lend itself.
Палають літні ночі у Рівному. Тут просто неба вогняні шоу. Влаштовують їх ентузіасти власним коштом. Неймовірні трюки бачив Володимир Миколайчук.
Продовж останніх 2 місяців Тетяна наполегливо тренується по кілька годин на добу. Вже опановує найскладніший трюк – драгонстаф. Це оберти палицею, котра палає з обох боків. Але страх дівчина досі перебороти не може.
Тренування тренуваннями, але коли береш в руки вогонь, це дуже сильний адреналін. Страх долається поступово, з тренуваннями, постійно виходити, виступати. Ну, але насправді це, мабуть, найважче.
Вогняний колектив із п'яти учасників заснував ось цей юнак. Юрій підбирав компанію під час сольних виступів на вулиці. Тепер зі своїми колегами хоче досягти рівня світових шоу-гуртів.
Ми не тільки хочемо заробляти на весіллях, щось заробляти цим гроші, ми хочемо робити найкраще шоу. Ми дивилися, як виступають найкращі колективи в Росії, в Україні і за кордоном. Я бачу, що ми можемо зробити шоу і дивувати людей.
Щойно місто накрила темрява, вони запалюють снаряди. Юрій демонструє найскладніший трюк. На голову одягає палаючий циліндр, а руками вимальовує фігури з вогняними кулями на ланцюгах. Такі викрутаси ваблять перехожих.
Подобається тим, що вони завжди нестандартні і цікаві, тим, що вогонь він сам по собі заворожує.
Це необичне явище для нашого міста, і у нас такого немає. І хотілося б бачити якісь необичні жанри.
Колективу до снаги лише кілька номерів, однак з кожним виступом новачки опановують нові трюки з палаючими снарядами. Кожне тренування фаєрщиків завершується ось таким вогняним шоу. Триває воно кілька годин, аж поки учасники колективу не використають усе пальне. Володимир Миколайчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «События», Рівне.